У Львові відбулась найкрасивіша подія осені. чотирнадцять неймовірних українських жінок боролись за головну корону національного благодійного конкурсу краси «Missus Beauty of Ukraine дві тисячі двадцять чотири». Такий захід провели вперше, і цей початок став успішним.
Сьогодні в нас конкурс не схожий на інші, тому що це конкурс «Місіс». Тобто сьогодні можуть брати участь учасниці, які одружені, які мають діток або яким за двадцять сім років. Тому що головним, головним критерієм відбору це був вік від двадцяти семи років. Тому що в нас, якщо конкурси міс, це до двадцяти семи, відповідно місіс після двадцяти семи.
Ця подія об'єднала і зібрала сотні людей у найбільшому залі країни Емілі Івент Холл не лише щоб обрати головну красуню країни, але щоб акумулювати сили для допомоги Збройним силам України.
З початку війни на Західній Україні фонд Олександра Усика долучається до такого заходу. І ми знаємо, що дуже багато є благодійних організацій. Ми знаємо, що зараз це не завжди надійні організації. І саме тому приємно, що долучився фонд Олександра Усика, який не просто акумулює кошти від громади, яка їх е, е, донатить, а який сам також долучається фінансами. І е, в такому конгломераті ми можемо допомогти. Всі кошти, які отримаємо з голосування за наших дівчат, за наших жінок, які ми отримуємо з лотів ексклюзивних, які саме Олександр Усик представив, будуть скеровані на конкретні справи, які будуть оприлюднені.
Благодійність та допомога війську повинна бути сьогодні в пріоритеті, переконані відвідувачі та гості заходу.
Саме головне, що цей конкурс є благодійний, і на фонд Олександра Усика кожна збирала гроші.
Перш за все, вони спрямовані на підтримку наших бійців, які зараз на фронті, на підтримку постраждалих, які так само постраждали від війни. Тому, якщо на даному заході є аукціон, є благодійність, то я рахую, що це потрібно проводити.
Щоб ми були сильні духом і йшли тільки вперед. Нам не можна зупинятися зараз взагалі. Ми маємо в всіх сферах йти вперед. Всіх, просто всіх.
Зазначимо, що перед основною подією відбувалось онлайн-голосування за міс глядацьких симпатій. Відтак на цьому етапі вдалося зібрати понад півмільйона гривень.
Кожна людина голосувала за свою учасницю і робила донат від двадцяти гривень. І насправді я дуже радий і дуже тішусь, що нам вдалося зібрати таку суму.
До конкурсу учасниці готувались більше місяця, кожна хоч і впевнена в собі, але в приємному хвилюванні.
Підготовка була насиченою, активною, динамічною. Ми активно готувалися. Але коли ти робиш це в задоволення, то воно не складно, тобто воно легко і доволі захопливо було.
Для мене цей конкурс – це якийсь новий етап в житті, виклик першочергово для собі, адже я ніколи не брала в подібних заходах участі. Для мене це взагалі таке вперше, і я хотіла сама собі довести, що я зможу. Це вихід з зони комфорту, і ну, це круто, це круті відчуття.
Зазначимо, що на цій події українською музикою гостей тішила Катя Качановська, гурт джі ем джі, а хедлайнером вечора став співак Алєксєєв.
Я знаю, що час лікує, але я так собою.
Поки дівчата готуються до основного виходу і врешті до оголошення результатів, члени журі поділилися, за якими критеріями обиратимуть переможницю.
Я можу сказати особисто за себе, там, звичайно, що має бути зовнішній вигляд, але мусить бути і внутрішній, так? Тобто внутрішній світ має бути так само нам збагаченим, тому що та дівчинка після конкурсу буде їздити, буде представляти якби місто Львів, да, буде, буде обличчям там, там буде спілкуватися з людьми.
Я є експерт якраз в красі, але на сьогодні я буду якраз оцінювати не тільки зовнішню красу, бо для мене краса – це збірне поняття, це якраз комбінація внутрішньої і зовнішньої краси.
Знаючи, що всі жінки гарні і е, естетика – це поняття суб'єктивне, от, і в кожній людині є своя індивідуальність, я думаю, що я якраз по цих критеріях і почну цю оцінку.
Для мене жінка – це така жінка багата, розумна жінка, багата отут. Тому я буду оцінювати не лише красоту, а оцей внутрішній, є багатство внутрішнє.
Отож, члени журі зробили свій вибір. Конкурсантки на сцені, а ведучі заходу готові оголосити результат.
Місіс Beauty of Ukraine двадцять двадцять чотири. І це номер... Номер! Номер п'ять! Номер п'ять!
двадцятисемирічна харків'янка Софія Тараненко цьогоріч переможниця конкурсу «Місіс Beauty of Ukraine дві тисячі двадцять чотири». Вона лікарка-косметолог з більш ніж восьмирічним досвідом роботи. Виховує синочка, номінантка багатьох українських та міжнародних професійних нагород. І на цьому не зупиняється.
Мої враження просто неймовірні. Я дуже вдячна суддям, усім, хто був присутній сьогодні. Усі дівчата були неймовірні і вони були варті цієї нагороди так само, але я дуже щаслива, що я її сьогодні отримала.
Це для мене величезна гордість і величезна відповідальність.
Організатори діляться, що це тільки початок, відтак наступні конкурси Місіс Beauty of Ukraine точно будуть. Додамо, що загалом під час цієї події на Зе Ес У вдалося зібрати близько восьмисот тисяч гривень. Ірина Цвігун, Тарас Повалений. ПравдаТУТ, Львів.